Жили собі дід та баба, та такі убони, що нічого у них не було. Одного разу дід каже бабусі: неси я подяці кубаршинці, та спечи мені колобок. Баба після своя спекла колобок, а з віконця та на призбу, з призби та на землю, та й покотився дорогою. І котиться, котиться назустріч йому зайчик побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ну, спочатку ми обслідували повністю. Генетика була, чи це не генетична проблема. І пізніше нас направили вже до психіатра тут у Стрию. Там дітей ставлять, по-моєму, з трьох років на облік, і вона так само почала лікувати. І діти в основному не розуміють, і навіть старші не розуміють. І вона в основному діє. Що вона хоче, вона то робить. Дехто, може, думає, що вона собі забагато дозволяє на майданчику, або думають, що я їй забагато дозволяю, чому мама, де вона дивиться і так далі. А люди просто це не розуміють. Моя Софійка весела <laughs> у побуті. Вона завжди скаче, співає, розказує казки, вона така дружелюбна дівчинка. Я вже звикла, для мене інших дітей не існує, для мене є тільки одна дитина. І от мені здається, що вона нормальна. Я її розумію, я знаю логіку її думок, а вон, інші люди не розуміють, чому, до чого вона це говорить. І тоді вони просто дивляться на неї і не розуміють, чому вона так говорить, чому, чому вона так себе поводить. Ну, в принципі, я не, не стараюся пояснити. От сказати людям, що е, дитина аутист, відразу треба пояснювати, що таке аутизм, тому що люди не розуміють, що це таке.
Аутизм – це не є хвороба, це синдром. Хвороби лікуються, синдроми – це інший стан фізіологічний, психологічний, психічний дитини. Ці діти є серед нас, їх досить багато. Кожна вісімдесята вісімдесят шоста дитина має ознаки спектру аутизму, має ті чи інші прояви. Є діти такі, що говорять, є такі, що не говорять, є такі, що мають зоровий контакт, можуть подивитися в очі, є діти, які не дивляться в очі. Хтось хоче спілкуватися, може спілкуватися, хтось не може. Або вигадує там свої методи спілкування. Ці діти відрізняються від таких, до яких ми звикли, від дітей з типовим розвитком, тим, що не пристосовані до соціуму. Вони не є небезпечні абсолютно, вони хочуть дружити, їм потрібно бавитися з іншими дітьми, їм потрібно їздити на екскурсії, ходити на дитячі майданчики, їм обов'язково потрібно розвиватися і бачити, як бавляться інші, бавитися разом з ними не поруч, а спільно. Вони цього хочуть, може не вміють проявити цього. Потрібно, щоб діти бавились спільно, потрібно пояснювати батькам, потрібно пояснювати дітям, що бувають інші діти, які можуть кульгати, які можуть говорити повільніше, чи повторювати одну ту саму фразу багато разів, чи завертати очка, коли говорять. Це не є страшно, це просто щось інше.